Вітаю! Я Тетяна Стамбульська, кандидат педагогічних наук, спеціаліст вищої категорії, викладач-методист, координаторка програми «Характер Інтернешнл» і завідувачка творчої лабораторії з вивчення і формування характеру дитини. Одним із завдань згідно з угодою міжнародного проєкту є реалізація здобутих знань на тренінгах під час проходження практики у закладах освіти нашими здобувачами. Тому разом зі студентками групи П О двадцять два ми розробили інтерактивну книгу «Чарівний ключик до сильного характеру», в якій інтегровано знання, здобуті під час роботи з тренерами програми, та навички, які сформовані у студентів під час занять з інформаційно-комунікаційних технологій та сучасних інформаційних технологій в початковій школі. У книзі містяться кольорові ілюстрації, казки, вірші, оповідання про різні риси характеру, наприклад, чесність, надійність, відповідальність. Також особливістю цієї книги є те, що міститься англомовний переклад. Також у книзі відображено Q R-коди, за переходами по яких діти матимуть можливість переглянути відео на YouTube, пов'язані з тою чи іншою рисою характеру, чи перейти на освітній застосунок, в якому зможуть виконати завдання для опрацювання теми. Завдання відображені в різному форматі. Це і флеш-картки, і кросворди, і вікторини, вправи на знаходження відповідностей та інші. Студентки-практикантки зазначають, що діти з цікавістю та допитливістю працюють із книгою. Тому з впевненістю можу стверджувати, що книга пройшла апробацію, і майбутні здобувачі освіти, майбутні слухачі тренінгів можуть активно використовувати її під час практики.